За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять оперативно-рятувальних виїздів. З них дев'ять разів на пожежі, п'ять разів на допомогу населенню та екстреним службам. По два рази на виклик, за яким інформація не підтвердилась. Протягом тижня врятовано вісім осіб. Загиблих не було, постраждало двоє.
сьомого грудня о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят три хвилини до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання гаража, розташованого на вулиці Євгена Мельнікова, Південного району міста.
За вказаною адресою було направлено черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що йде дим із приміщення окремо розташованого гаражу. За допомогою аварійно-рятувального інструменту та в складі ланки Ге Де Зе Ес пожежні потрапили до приміщення гаражу. Почали проводити ліквідацію пожежі. Під час проведення ліквідації виявили е, тіло е, чоловіка, яке знаходилось без свідомості. Тому відразу його винесли на вулицю та викликали швидку. До приїзду швидкої медичної допомоги надавали домедичну допомогу. По їхньому прибуттю було передано представникам медичної служби, де було діагностовано отруєння чадним газом. Загалом під час пожежі горіло, горів легковий автомобіль Део Ланос та речі в приміщенні гаражу на загальній площі двадцяти п'яти метрів квадратних. О двадцять першій годині нуль чотири хвилини дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було. Загалом було залучено сім чоловік особового складу та одна одиниця техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
одинадцятого грудня близько опівночі надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по проспекту Конституції Південного району міста.
За вказаною адресою на місце події було відразу ж направлено чергові караули сьомої державної пожежно-рятувальної частини та восьмої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що в трьохпід'їзному чотирьохповерховому житловому будинку на четвертому поверсі йде дим із квартири. Рятувальники потрапили на поверх, де дісталися до квартири. З квартири йшов щільний дим, із-за високого задимлення відразу не було зрозуміло, що горить. Після проведення ліквідації за допомогою газодимозахисної служби, тобто ланки їхньої, рятувальники провели ліквідацію пожежі. В результаті пожежі горіло домашнє майно на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено п'ятнадцять осіб чергового складу та три одиниці техніки.
Рятувальники вкотре наголошують на правильному поводженні з обігрівачами в квартирах та приватних будинках, адже наразі вкрай небезпечно перевантажувати систему електромережі.
Шановні громадяни, Кам'янське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області вкотре звертається до вас дотримуватися правил пожежної безпеки саме в побуті. Адже через необачне поводження з вогнем, паління в квартирі, Використання пошкодженої е, ізоляції, перенавантаження е, електричними приладами е, електромережі, порушення технічних норм використання е, електронагрівальних приладів, а також пічного, газового та електричного опалення призводить е, до пожеж саме в побуті. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил пожежної б- безпеки в побуті, бережіть себе та своїх близьких.